Нагадую, що спонсори мого каналу отримують додаткові ексклюзивні ролики, а також мають можливість дивитись абсолютно всі мої відео на декілька тижнів раніше, ніж інші користувачі. Якщо ви теж хочете підтримати мене, мій канал і отримати такі ексклюзивні плюшки першими, тоді посилання на оформлення спонсорства в опису до відео. Дякую за увагу і приємного перегляду. Здрасте, дівчата! Антоніна Павловна попередила, що ми прийдемо. Так, планова перевірочка на педикульозік. На педикульозік. В шостому класі всі ці халепи заразились, тепер начальство каже всіх перевіряти. Так, ну, з першої парти і почнемо. Який це клас? Боже, ну мені де на лобі писати, чи що? Ви бачите, що журнал свій не відкрила. Ой, який клас? Чудово, так. Сьомий пройшли, восьмий пройшли, одинадцятий на карантин відправимо, скоріш за все. І одинадцятий Б також треба буде сьогодні перевірити. Так, чудово. Ой, потримайте поки мій журнальчик, дівчата, поберігайте. Так, ну розповідайте, чому без резиночок доходимо? Чому без резиночок ходимо? Давайте діставайте зі своїх рюкзаків, показуйте, які резинки ви використовуєте. Я чекаю. Я чекаю резинку. Оця. Дівчата, ну купляємо резинові резинки, пластикові, не знаю. Оці кручені, кручені крабиками справно, що це таке? Чи або моль погризе, або воші. Покупляємо нормальні резинки. Ой, так, почнемо перевірку з тебе. Ви, дівчата, подружки, так? Ні, не спілкуйтесь взагалі. Це як так? Ви ж з однією партою сидите. Якась дивна молодь пішла. Абсолютно неконтактна в моєму віці. Тільки побачиш нову людину в класі, привели новеньких, одразу всі дружать, спілкуються. Чолка така цікава, сама відрізала. Модно так зараз. Ой, дивна вас мода, я помітила. Хлопці, які ще з довгим волоссям ходять, коси відпускають довше ваших. Он, бачу, сидить один, як його звати? Микита. Що він чухається, сидить Микита, я тебе теж зараз перевірю. Дівчата, поки не перепровірю Микиту, не спілкуємось з ними, зрозуміло? І З його друзями теж. Проходимо повз Микити, миємо руки антисептиком, не спілкуємось, не здороваємось, не здрасті, не до свидання. Зрозуміло? Зрозуміло. Ой, волосся таке гарне в тебе. Ледь не своє, так фарбоване. Дуже красиво, натуральний колір. Ну, бачу, красуня, доглядаєш. Доглядаєш дуже красиво. Просто, ну, красуня, ну, красуня. Такі красиві коси можна в тебе заплетати. Буде така красива текстура. Ой, обожнюю таке волосся, сама мріяла в дитинстві кольоровим зробити. Дуже красиво, дуже красиво. Яку шампуньку використовуєш? От, нормально. Гігієну соблюдаємо. Умничка, молодчинка, молодець. Мабуть, вже хлопці товпами бігають. За косички дьоргають, так. Теж вже не модно. Ото, як було брисого звати, що з цим сидить? Богдан. У мене до нього погані новини, Богдан. Теж сидить, чухається. Дівчата, зрозуміли мене, зрозуміли, не розмовляти, поки всіх не перевірю, добре? Бо з таким волоссям просто шкода ваше волосся, розумієте? Ну таке красиве, так доглядаєте, мої красуні. А це що таке? Ой, та заспокойтесь. Ніби вчора дородились, та жартую я, нічого нема. Ні лупи навіть нічого, видно одразу, що людина доглядає за своїм волоссям. Красуні, молодці, молодці. Так, журнальчик мій назад. Як тебе звати, красунечка? Дівчинка моя. Діаночка, так. Ну, Діана, все в тебе нормально, не хвилюйся. Не хвилюйся, моя золота. І зараз перепровіримо тебе. Як тебе звати? Анютік. Анютік, давай подивимось, що в тебе за ситуація. Так. Волосюшки то твої подивитись. Так, Анютік, пофарбоване волосся, так. Ну, воно видно, що пофарбоване. Ой, ненатурально виглядає, дівчата. От я вам чесно кажу, я в такому ж возрасті, як і ви, ото пофарбувалась. І що я тепер маю? Постійно вавки якісь, як не фарба, так вавки вискакують. Постійно то лупа сечеться, то волосся обламить. Ну ви такі красиві в мене, ну такі красиві, що ж ви робите? То свої аж кудішки оці палите, то волосся фарбуєте, то оці нігті кілометрові робите. А потім же ж самі крокодилячими сльозами плачете, що у вас щось десь вискакує. Ой, дівчата, в мене так руки спітніли. Я зніму рукавиці, бо вже просто неможливо перевіряти. Просто вже неможливо дивитись. Так.
Та можливо вже дивитись, ну що ви вже до екзаменів готові, дівчата? Ви ще не здаєте в цьому віці екзамени? А в якому класі здаються? Ну, я б на вашому місці вже готувалась, а з оцінками як? Ой, з яких пір на першій парті такі оцінки з'явились? Який предмет у вас зараз? Біології тим більш. Біологію не знати, дівчата, ну просто, ну видно ж способні, но леніві, просто жах. Просто жах, способні, но леніві, такі просто ледарючі. Анютік, у тебе нічого в голові не чухається останнім часом? Та заспокойся ти, боже, сидить вся труситься, я просто спитала. Ну от і все, не чухається й добре. А то доведеться вас на карантин посадити, ото як шостий клас. У них була мігалка на минулому тижні у фізрука Вадимовича. М-м, тому що не було в понеділок з ним занять. І от змістили два класи, десятий і шостий. Позаражали один одного, розумієте? А дивна так ситуація, інформатички теж в понеділок не було, як нього. Ну ладно. Вже діло житейське, не нам судити правильно, але ми обсудимо. Так, Анютік, чим голову миєш, квіточко моя? Лупи, повна голова, Анютік, просто якийсь нічний кошмар мій. Заспокойся, ніяких вошів в тебе нема, просто багато лупи. Шампуньку, значить, змінюємо. Змінюємо шампуньку, зрозуміла? Купляємо дитячу. Післязавтра прийду, перевірю, яка ситуація покращиться чи ні. Помиєш от сьогодні ввечері, завтра ввечері, післязавтра прийду, перепровірю, які зміни, зрозуміла? От, так би одразу. Сидять тут крутяться, не роби сильно головою. Ну, в тебе волосечко таке пишне, я бачу, дуже пишне. Мабуть, через пустоту важко промивається, так? Ну, от в цьому і проблема, бо лупи просто повна голова, особливо тут що за вушами. Просто повний кошмар. А скільки разів на тиждень миєш голову? Кожного дня майже. Ну так, мабуть, шкіра голови просто в тебе жирний тип. Ну нічого, домашню шампуньку дитячу купиш в аптеці, помиєш пару разів якраз, перевіримо, як покращиться чи не покращиться ситуація в тебе. Так що ці всі свої безсульфаточки, безсульфаточки, дівчата, прибираємо. Чіпсики не жуємо і не буде таких проблем з волоссям. Ніякої лупи. Так, ну ладно, давайте мені назад журнальчик. Анютік, ну в тебе теж все нормально, пишу.
Ніякого педикульозу нема. Пишу, що ваш клас. Ваш клас пройшла. Післязавтра повернусь. Ну, в сенсі, як? Дівчата, в мене такого класу, як зараз вас, повна школа по А, Б, В, Г, Д. Я всіх сьогодні не встигну пройти, мені ж треба по поміточки зробити, поміточки для директора, що все пройдено. Так, ви мене правильно зрозуміли, значить, повторюю. Волосся резиночками забираємо, резиночки купляємо нові, або батькам пожаліюсь, зрозуміло, і класній керівничці. Нові резиночки обов'язково ходимо по школі з забраним волоссям, буду перевіряти, сама ходити по поверхах, зрозуміло, зрозуміло. Оцих пацанів обходимо, особливо белобрисого цією стороною. Не здрасті, но до свидання, ручки дезінфікуємо антисептиком. І взагалі ні з ким в школі не спілкуємось, навіть з вчителями, зрозуміло, бо не, не розуміло, яка ситуація, наскільки багато вошей вас зараз по школі, вшивих цих педикульозників. Ну все. Ні з ким не спілкуємось, не обіймаємось, розчески миємо кожного дня, тільки свої. Використовуємо. Резинками не ділимось також, зрозуміло, все. Все, давайте, я пішла.